The Reedle Shot.
With salmon sperm injection.
As a derm, I get asked about this device all the time.
Декілька новин, що відбувається зараз в індустрії краси, останні методи, препарати, які можна спробувати для підвищення пружності шкіри, для об'єму, для роботи з тугором шкіри. Кратко хочу сьогодні розповісти. Нещодавно тільки попалося мені в рекомендаціях, що з'явився такий препарат, називається volufiline. Це топікальний препарат, його розробили чи во Франції, чи десь. Десь давно-давно я десь чула, бачила в журналі, ще коли була маленькою дівчинкою, там було показано, що там якийсь крем, два креми, одне ти мажеш там на ноги, щоб там жир розчинився, другий мажеш на груди, і там, типу, жир буде збиратись. Нібито вже тестували, що дійсно такий ефект можна досягнути з допомогою топікальних препаратів. Результати тих досліджень, що я зараз чула в Інстаграмі, ну там від двох до восьми відсотків прямо ефект переносу жиру. Декілька дівчат на Інстаграмі випустили вже ріли, ті скінкер-блогери, які отримали це в тестування. Була така також зафіксована проблема у дівчат, хто використовував серум з, не пам'ятаю, який препарат, був інгредієнт, який для зросту вій, і він спричиняв у дівчат зменшення жирових відкладень саме під очами і таке пустоту, тобто пустота, яка викликає там темні кола під очима, такий сагінес, да, такий втомлений лук. І одна дівчина дійсно зафіксувала, що ось вона там три місяці користувалась цим препаратом, він називається volufiline, і нібито вона виглядає краще, тобто це, в принципі, типу невеличка альтернатива дермальному філеру, і ефект нібито прям і зразу є, і трошки пізніше також він спостерігається, накопичується. Не знаю, чи потрібно його постійно використовувати, можливо, це така ж схема, як з міноксиділом, який наноситься на шкіру голови, щоб, ну, волосся краще росло і не випадало, тобто поки користуєшся, то, то ефект є, але, ну, напевно, не накопичується, як і зі всіма іншими препаратами. І зараз буде дуже велика новина. Сьогодні у нас сьоме листопада, мені здається, чи вчора, чи ось сьогодні, чи наступного тижня Великий бренд відомий The Ordinary запускає такий препарат у продаж. Тобто вони ось пробно запустили його на декількох блогерах. Я не знаю, можливо, сотня, мені просто попалося буквально там два-три. І це буде ось такий новий ем, спосіб, типу, заповнити борозди в обличчі, збільшити жирові відкладення. Тобто його можна буде використовувати де завгодно, можна під очі, можна ось сюди на скроні. Мені доктор казав, що якщо у деяких е, типажів людей, які більш там астенічні, такі мускулярні, як у мене, ось тут воно провисає, і заповнювати об'єм, а якщо ось в цих місцях, то ти виглядаєш е, також молодіше. Також можна його наносити на губи. Одна дівчина наносила на губи, і нібито у неї спостерігався гарний ефект. А другий препарат, який мені також попадався в рекомендаціях, ну скажу так, що я роздивляюсь придбання ось цього medicube, або, ну, я дивилась на інші препарати, які я маю на увазі не препарати, а девайси, які можна вдома використовувати, які дають радіофреквенсі. Як а, працює радіофреквенсі, радіоволна, вона нібито піднімає м'язи. Мені здається, що вона працює із м'язами, можливо, якось з тугором шкіри. А конкретну ну, дію я не знаю, але багато людей дійсно каже, що це науково доведений спосіб. І моя косметолог тут в Абу-Дабі, вона сама з Херсону, їй більше сорока років або сорок, і вона дуже класно виглядає. Вона каже, що вона постійно робить себе мікротоки, мікроструми і радіофреквенсі, і це дійсно, дійсно дає такий гарний ефект. Ця ж фірма medicube, вона одна із інших також фірм, запустили топікальні препарати на основі сперми лосося, які ви, напевно, чули. Це такі
Facial with salmon sperm injected into my face.
полінуклеотиди, які заповнюються також в місця шкіри, де нам потрібний більший зріст, тобто під очі це якраз гарно працює, але цей препарат, він на введення, він тестований в Кореї і ще не повністю підтверджений, заапрувлений в Штатах і в Європі, мені здається, теж. Ось тут в Еміратах, в принципі, я чула, що його колять. Ну, але, знаєте, все-таки нове, все-таки це якийсь ризик. Ботокс – це такий вже доведений препарат, як і дермальні філери, які можна розчинити. Кажуть, що ось цей пі ді ар ен, він працює саме з клітиною і там оновляє цю мітохондрію. Мітохондрія клітини – це ядро клітини, тобто вона як стволові клітини покращує, тобто омолоджує самі клітини в тій зоні, але я також не розумію, чи то відбувається у шкірі, чи то в жирі. Ось така є річ, і є топікальний пі ді ар ен, який також ось так от наноситься, і не треба його колоти.
І він ось так от, ем, нібито діє. Не знаю, ще яка дія, але те, що зараз доволі останнє, буквально найстарше відео про це, можливо, один рік. Препарати. Зараз також вам покажу, які бренди це роблять, або, або ви можете запитати у свого <laughs> асистента ем, ШІ. Ще одна річ, яка мені попалась, це номер три, це мікроігли. Вони називаються Riddle. Riddle, як пояснюється науково, це типу там маленькі частини якогось коралу або чогось. Мені здалося, що це дуже схоже на нашу традиційну бадягу, яку постійно там всі радили і від прищів, і від зморшок, а просто такий fancy, тобто бадяга, яка ось така водорость, яка перемолюється, і там ось таке маленьке жження. Мені здається, що це, в принципі, дуже схожа річ, але тільки більш контрольована, більш менша, і є серуми, які наносяться на шкіру, наприклад, там ви вмились, якийсь тонік, потім ви наносите ці мікроігли, і це сприяє тому, що розгладжуються дуже маленькі зморшки. Дівчина навіть показувала з мікроскопом, як дійсно у неї стягнення пройшли, але ти бачиш ось ці мікроігли від якогось органічного походження, вони залишаються на шкірі. Потім ви наносите якийсь серум або засіб, який зволожує там або накопичує колаген, і нібито у вас збільшений ефект від засобів, які ви після наносите, і також, ну, саме по собі якоби такий ліфтінг-ефект також спостерігається. Ну і останній у цьому відео це препарати ен а д. Вони вводяться як і внутрівенно. Я бачила, що люди роблять омолоджуючі процедури, такі капельниці, крапельниці з цим препаратом. Про них також казала Кім Кардашіан. Вона також робила ці ін'єкції полінуклеотидів, і тому, в принципі, ну, багато людей через неї про це знає. Вона також робить ось ці надрапельниці, і я бачу, що це така трендова така тема. Зараз навіть такі клініки у нас в Дубаї, в Еміратах, в Абу-Дабі з'являються там салони, і в салоні також можна замовити якусь таку омолоджуючу вітамінну крапельницю собі. Мені здається, ну, є люди, яким це подобається. І також ось цей ен а д, це розшифровується як нікотинамід, аденанін, нуклеотид. Це якийсь препарат, який молекула має працювати на метаболізм клітини, тобто вона покращує енергію в клітині. Я також зараз чула про якісь поліпептиди, які ось так от колються, які типу також якось впливають на метаболізм клітини. Про це я ще не дослідила, тому, можливо, в наступному відео, або напишіть, якщо ви щось знаєте про ці ін'єкції пептидні, які я побачила. Можливо, це просто, ну, хтось розвиває такий бізнес, а можливо, це дійсно має якусь дію. Що робить ось ці препарати з НАД? Вони допомагають лікувати клітину, восстановлювати її, і вони підтримують бар'єр шкіри або клітини, нуклеус, я так і не розумію, і замедляють, да, заповільнюють старіння на глибочинному такому рівні. Вони є в вигляду серумів або таких інших таких трітмів, і називаються НАД. Ось те, що я зараз чула, що відбувається останнього. Звісно, ми всі <laughs> хочемо виглядати гарно, молодо, і також не витрачати багато грошей. Я тут буду багато чого ділитись, як виглядати краще, причому да, таке self, self-betterment, самопокращення, але при цьому не треба витрачати громадну кількість грошей. Мені самі тридцять шість років, і ось зараз чому я гарно виглядаю, тому що я нанесла дуже багато макіяжу. І окрім так всяких препаратів, є багато інших наукових, стилістичних і таких штучок, способів, як можна покращити ваш вигляд, покращити ваш настрій і вашу впевненість у собі. Підписуйтесь на мій канал, і тут буде багато іншого цікавого.